Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, триває наш ефір, я Дмитро Тузов, і наступна тема наша про причини війни Росії проти України. І тут треба звернути увагу на те, що один з конструкторів цієї російської війни проти України, В'ячеслав Сурков, який, сидів тривалий час ніби в засаді, один із конструкторів цієї війни і саме той ідеолог, який розробляв концепцію рашизму як політичної системи. І, власне кажучи, ця система була прийнята керівництвом Росії, наслідки її нам відомі. А це концепція, фактично вбивства українців і руйнування наших з вами міст. І от одним із таких авторів всієї цієї ідеології, сучасної ідеології російського фашизму є В'ячеслав Сурков. Сидів він в засаді, як я сказав, тривалий час. Нібито кажуть, що був навіть в опалі у російського диктатора Путіна, але зараз знову сплив на поверхню з черговою такою програмними тезами, які він озвучив французьким журналістам. І ці тези, по суті справи, є поглибленням російської війни проти України. От все, що там було раніше, про те, що українського народу не існує, про те, що Росія буде розширюватися далі, захоплювати нові території, все це знову сформульовано В'ячеславом Сурковим. Такий, так би мовити, ренесанс цього ідеолога російського фашизму відбувається. На зв'язку з нами Юрій Береза, колишній керівник, вибачте, будь ласка, комбат батальйону Національної гвардії Дніпро-1. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора, друже Дмитро, доброго вечора, Україна.
Ми з вами так традиційно говоримо про те, як спиняти цю навалу, як спиняти рашизм. Що ви думаєте, чому активізувались ці російські ідеологи, і, зокрема, той же В'ячеслав Сурков? А, звісно, за нормальних обставин це клієнт Міжнародного трибуналу в Гаазі, але це за нормальних умов. Дивлячись на те, що відбувається в світі, ми з вами розуміємо, що світ перевертається догори дригом, так? А що за імпульс засилає Сурков нашим західним партнерам?
І ще раз доброго вечора. Я, знаєте, готувався до нашої зустрічі і скажу, ми забуваємо один момент такий яскравий, або він повторюється. От давайте повернемося 100 років назад, відмотаємо 22 рік, 1917-21 рік. Що тоді витворяла більшовицька Росія? От воно все йде в повторення, абсолютно повторення. Давайте почнемо перше. Хто такий Сурков? Сурков – це частина колективного Путіна, те, що є на сьогоднішній день на Московії. Не ображайте слово «Росія», не називаючи країну виродків. Вони недостойні називатися Росією. От було закладено все, що зараз відбувається в нас, воно було закладено 17-21 рік. От повторення всього, воно буде, якщо ми зламаємося, так як було в 17-21 році, коли ми не знайдемо всередині країни об'єднуючих речей, ну, ми повторимо долю наших попередників, наших дідів і прадідів. Колективний Путін, він готовий до того, що, ну, насправді, дивіться, що робили совєти. Совєти створювали радянську людину, совєтську людину. Ми це з вами дуже гарно пам'ятаємо. Совєтська людина, людина без історії. Совєтська людина – це віддана партії. Совєтська людина, у совєтської людини один тільки є спільний родич – це дідушка Ленін. Ну, можливо, там ще Сталін, і там, згідно класиків марксизму-ленінізму, прадідушка Енгельс Маркс, хто там ще, ну, і все, мабуть, і все. І коли Україна в 91-му році після або за країнами Балтії вискочила з цього концтабору під назвою Совєти, ну, по суті, колективний Путін почав готуватися до того, як це повернути. Як повернути це все і розпочати знову. От як? Тому що, ну, по-іншому немає і не може бути Мордовії, Московії, назвіть її як хочете, я вам обіцяв, що лаятись не буду, але, знаєте, це не лайка, це просто констатація факту. Вони не мають нічого спільного і з минулим Київської Руси. Вони не будуть мати і в майбутньому. На жаль, зміна керівника в Сполучених Штатів Америки привела до того, що такі покидьки, як Сурков, на сьогоднішній день дають інтерв'ю французькій, на жаль, французькій пресі. І це якраз частина тієї війни культурної експансії, інформаційної експансії, це намагання протиснути і зробити так, щоб українці здались. Не більше, не менше. Це саме головне завдання. Наступати, де можна. Лестити Трампу, будь ласка, ми будемо лестити Трампу.
Є у нас Фіцо, є у них, точніше, у них є Фіцо, якого можна використати, вибачте, як гумку, ту, що використовують при інтимних стосунках, значить, використають вони його. І так все, що буде під руками, оця колишня недоімперія, нинішня недоімперія, вона буде використовувати проти українців. Но наші партнери в Сполучених Штатах Америки і в Європі повинні запам'ятати, що після того, як вони завоюють, а я не вірю в це, що от теоретично завоюють українців, то вони українців зразу одягнуть однострій московський і заставлять завойовувати Європу і Сполучені Штати Америки також. Це основна річ, про яку повинні пам'ятати всі демократичні країни.
Бачите, вони в це не вірять, пане Юрію. Ви пам'ятаєте сварку в овальному кабінеті, коли Трамп зупинив Зеленського, мовляв, не розповідайте нам про те, що ми відокремлені океанами. Вони реально в це не вірять. І я от думаю про наступне, що Сурков недаремно виповз із цим інтерв'ю французьким журналістам. Я зараз дивлюся, у нас в НВ свою колонку написав Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. І Олексій Мельник говорить про те, що якби Сурков висловлює застереження вже до російської системи, мовляв, не варто брати за великий шматок. А я думаю трошки інакше, що це сигнал Заходу. Не брати за великий шматок, це Сурков звертається до наших західних партнерів, заспокоюючи їх, ніби сигналізує, що ми тут в Москві все добре розуміємо, що за великий шматок нам не потрібен, ми вас не будемо чіпати, просто віддайте нам Україну. По суті, справи роблять те, що робив Гітлер із Чехословаччиною в 38-му році в Мюнхені. Ну, мені здається, ситуація аналогічна, і вони символізують: а ми візьмемо Україну, і все заспокоїться. І далі мир, бізнес, жвачка, джинси, все як було до того моменту, так? Ну, тому мені здається, що в російській риториці насправді нічого нового немає. Тут питання в тому, як цивілізований світ на все це зреагує.
Цивілізований світ повинен зрозуміти, Путін, він президент або хто там, диктатор війни. І зупиниться. Я вам скажу, що він не зупиниться в Україні. Я думаю, що країнам Балтії слід зараз робити максимально все для укріплення своїх кордонів, для інтеграції в НАТО і ну, я не знаю, найрізноманітніші способи робити все, щоб цей, ну, негідник все ж таки не пішов війною на них. На сьогоднішній день він увірував, цей панок, він увірував в те, що пан Трамп, президент колись найбільшого нашого союзника, на сьогоднішній день нейтралізований. А коли совіти або КДБшні виродки в щось увірують, ви ж знаєте, що вони потім не зупиняються. Вони будуть рухатися, вони будуть робити любі провокації, любі напади. І питання Калінінграду у них не вирішене. Питання Балтійського моря в них не вирішене. Вони будуть намагатися це питання вирішити, тому що стратегічно для розвитку все рівно їм треба вирішувати європейське питання. Ну, теоретично навіть вони не зможуть здолати Україну. Значить, вони будуть шукати слабе місце, де є на сьогоднішній день в європейців. Уже з'явилося два виродка, це які підігрують цьому панку. Момент в тому, що, знаєте, саме головне, щоб цієї кількість прихильників Путіна не була критичною. Два в Європі, один в Сполучених Штатах Америки. Але, знову ж таки, ми, знаєте, починаємо і закінчуємо і завжди наші з вами ефіри. Все рівно це всі оці хвантазії Путіна, які висловлює в розмові з французькими журналістами Сурков, вони розбиваються все ж таки об український дрон, вони розбиваються об український танк, вони розбиваються об український літак. І немає значення, який це F-16, Абрамс, Леопард. Ну, на полі бою поки що успіхів, такі, які є на язиці у пана Суркова, у них немає. І не буде.
А от я вам дякую, знаєте, я вам дякую за те, що ви згадали про український танк, український літак. Ми тут говорили кілька хвилин до того, говорили про те, що українське державотворення, чи, скажімо так, державотворення в Україні не враховувало ось цих інтересів. Ну, тому що, пане Юрію, ну відверто, не було ні українських танків, були, але, здається, Пакистану велику кількість продали, так? А українських бойових літаків навіть закуплених. Ну, ось така у нас псевдоеліта панувала в країні, яка, по суті справи, готувала країну до здачі москалям. Ну, от якщо чесно і відверто говорити, все ж це відбувалося на наших з вами очах. А скажіть, от те, що зараз росіяни вилізли зараз, чи московити, як ви просите їх називати, вилізли, знали, знову...
Я дуже вас прошу, і всіх журналістів, хто нас слухає, не називайте їх росіянами.
Ви вже сказали про це.
Вони не Кажіть.
Я ж вас почув. <laughs> Я ж вас почув. Так. Що наші вороги демонструють нашим партнерам, зважаючи на ті тенденції в політичному житті багатьох країн, що, мовляв, та ми ж такі, як ви. Ну, насправді, до влади приходять націоналісти, і все, що вони декларують, дивіться, ми ж такі, як ви, ми з вами домовимося, ми просто беремо те, що вважаємо своїм. І вони розуміють, що саме час це задекларувати. Тому вони це опудало, яке призвело до війни, в якій вже загинули сотні тисяч людей, знову витягнули на білий світ і показали його французьким журналістам.
Це ще говорить, знаєте, про кризу жанра. Не так вже багато залишилось шизофреників в оточенні реального шизофреника, які можуть ще й говорити з журналістами. Ну, насправді у них був черговий клоун, який мав право і говорив все, що хотів, це був Жириновський. Ну, він досить вдало і щасливо вирушив на концерт Кобзона, і його нема. Ну, взагалі, згадайте, всі посили, ну, всю дурню ніс, яка мала правду і мала наслідки, всю дурню ніс Жириновський. Я думаю, що сьогодні, так як не з'явилось на цьому полі інформаційному такого інтегрованого, знаєте, обличчя для впізнаємості, ну, витягли це нещастя. Нещастя, яке обіцяло <laughs> Путіну, що Україну він завоює за 3 дня, Київ за 3 дня. Ви ж пам'ятаєте, як він попав в немилість? Уявіть собі, ну, по-перше, це класичний, типовий аферист на довірі, який, ну, збив таку саму шайку із колаборантів в Україні, і вони розводили Путіна. Я думаю, що, ну, зараз така сама ситуація. Успіхів немає. Для них саме головне зараз, ви знаєте, припинити все ж таки технічну американську допомогу. І вони, ну, якби все більше і більше намагаються схилити пана Трампа до того, що, ну, дивіться, перемир'я пан Трамп об'явив, воно якось не виконується, і в цьому винна в першу чергу Україна. А Росія просто хоче забрати своє. Але і заокеанський керівник, і керівник сусідньої держави, не до держави, забувають про один момент. Є український народ, який дав копняка в четвертому році Януковича, в 14-му році дав такого копняка, що він там, здається, зараз зупинився він там в Таганрогі, чи де він там, в Ростовській області, чи ні.
І нам без різниці, кому давати копняка. Не зазіхайте на нашу свободу, не зазіхайте на наше право вільно жити на нашій землі. І у вас все буде добре. А якщо ви будете продовжувати це робити, це може закінчити для вас дуже погано. І незважаючи на їхню, знаєте, оцю риторику хворих, я наголошую, це риторика хворих, психічно хворих, глибоко психічно хворих і отруєних партійно, знаєте, комуністично, такої фашистської, ви правильно говорите, ідеології, що б вони не говорили. Тут сум мене бере тільки за одне, що їх слухають французькі журналісти. Були б це, знаєте, там американські журналісти, які підтримують нинішнього президента, це було б зрозуміло. Чому це роблять наші союзники і партнери в Європі? Справа в тому, що, ну, це питання. І вони повинні зрозуміти, чим більше вони там висвітлюють оцю погань всяку, насправді вони увірують у те, що вони можуть перемогти. Та ніколи Мордор, ніколи ця недоімперія не переможе Україну.
Я от, знаєте, я коли сказав, що росіяни мімікрують, що до влади приходять націоналісти, треба сказати, що насправді навіть мова йде про фашистів, та? І що таким чином вони демонструють, що дивіться, ми ж багато в чому є подібними. А що ви думаєте, далі цей процес множитиметься по світу, дивлячись на те, що ми вступили в добу дуже грубої сили, і яка демонструє, що, виявляється, цивілізований світ може з цим змиритися, по-перше, а по-друге, вибудовувати моделі співіснування з цією, ну, по суті, новітньою фашистською грубою силою.
Пане Дмитро, ми зараз ще побачимо, скільки, знаєте, оцих консервів, закордонних консервів розмістила Московія навколо нас, в Європі, там, в Сполучених Штатах Америки. Це, знаєте, це як пробний камінець вони кинули. А ну що буде? І потім, от вони готують інформаційно, давайте так, вони ж не відразу зробили, не відразу був 14-й рік. Перед цим був 2004 рік, помаранчева революція, коли вони думали, м'якою силою ми захопимо Україну, і пан Янукович нам зробив все. Не вийде. З українцями так не вийде. З українцями навіть не вийде так, як було з Фінляндією. Все рівно ми прийдемо і заберемо все своє. І цей процес ніхто не зупине. Досить багато української крові пролито і на півночі, і на сході, і на півдні. Знаєте, що саме більше треба боятися цій недодержаві? Те, що ми дійсно схожі. І ми ще не починали навіть і половини того, що ми можемо зробити.
У нас дуже велика частина і дуже велика діаспора українців знаходиться зараз безпосередньо на території недоімперії. У них ще не вибухали їхні торгові центри, у них ще не вибухали їхні громадські місця, а це їх очікує ще. Якщо вони будуть продовжувати тероризувати, убивати невинних людей, як ви думаєте, невже в нас не знайдеться десяток, сотня або більше людей, які захотять зробити так, щоб відплата за смерть близьких людей була досить яскравою і досить плачевною для недоімперії?
Московити це розуміють, і ми ж з вами чули, що готують такі репресивні закони проти етнічних українців, які зараз перебувають на Російській Федерації. Це ж вже відбувається, в реальному часі відбувається. Пане Юрію.
Це вони говорять про ті території, які вони зараз у нас захопили. А я говорю про тих українців, які вже давно живуть там.
Ні-ні-ні, вони зараз говорять про, вони знають, що вони говорять. Вони говорять про всіх українців на території Російської імперії, скрізь. А ви згадали 2004 рік, і я ось про що подумав, що насправді ФСБ працює достатньо традиційно. Тоді, якщо згадати 2004 рік, вони нам розділили Україну на три шматки. Був такий кремлівський політтехнолог Глеб Павловський, який очолював ось всю внесення цієї деструкції в організм України. І, по суті справи, те, що зараз виперся один з конструкторів російської війни проти України В'ячеслав Сурков на Заході, він, по суті справи, повторив ті ж самі тези. Ну, от реально ті ж самі тези про розчленування України. А скажіть, от всі ці історії, вони впливають, вони є мобілізуючим фактором для українців, коли тобі прямим текстом говорять, ми йдемо вас вбивати. Це мобілізує українців до того, щоб структуруватись, мобілізуватись, ось, виправити все, що було погано зроблено, і, ну, насправді налаштуватися на те, щоб ну, чинити просто колосальний опір ворогу.
Ми, українці, повинні після того, як здохне диктатор, повинні скинутись кожен по копійки для того, щоб скинутись йому на пам'ятник, де ми там буде унітаз, не знаю, це наші повинні архітектори, художники придумати той пам'ятник, який ми поставимо на тому місці, де він здох. І, ну, Саме головне, диктатори забувають, що коли вони нападають на малу націю, невелику націю, відносно...
А ми велика нація, пане Юрію, ну, відверто.
Ні, для них, давайте так, я ж, знаєте, я хочу вам нагадати слова, здається, великого поляка, коли 500 мільйонів європейців просять 300 мільйонів американців захистити від 140 мільйонів недоруських, які не можуть 3 роки завоювати <laughs> 30 мільйонів українців. Так, ми велика нація. Це абсолютно правильно. І я кажу про те, що, але для них, ви ж подивіться на їхню риторику, вони не вважають нас, вони забирають у нас право називатись українцями. І це є самим основним фактором, який нас об'єднує. А з якої речі якась холера знайшлася і забирає в нас це право називатись українцем? Перше, вважати, що це моя країна. Господи, та хто ж ти такий, врешті? Що ж ти за таке за чарівне, вибачте, гімно, яке чомусь вирішило, що ти можеш вказувати 50-мільйонній нації, як ми себе повинні називати.
О, пане Юрію, отут зараз пауза невеличка, в якому плані?
На жаль,
Стосовно того, що навіть кількісно перевага росіян над українцями не є критичною. Мені здається, що це треба усвідомити. Ви зараз сказали над 50-мільйонною нацією. Росіян 140 мільйонів, та кількісно мають перевагу. Але стратеги кажуть, що за умов ефективного управління державою ця перевага зовсім не є критичною, насправді.
я скажу, що я підтримую ваші слова, які ви спочатку сказали. У нас дуже велика проблема є, яка стосується керівництва української держави з 91-го року. В більшості керівники не готувалися ні до війни, не готувалися до того, що ми повинні бути самостійними, а не жити в фаворі там або не до імперії, або Європи. Чим скоріш ми це зрозуміємо, що ми велика нація, ми маємо право на існування, і саме головне, ми самодостатні, це основне, ну, знаєте, основний девіз, який повинен зараз лунати скрізь. Ну і саме головне, все рівно нам треба в оцій всій ситуації переходити на рейки війни. Я думаю, що вже досить визнавати там, що продовжувати військовий стан, нам треба говорити про те, що в нас є війна, нам треба зараз перелаштовуватися якраз на воєнний стан в першу чергу. Воєнний, наголошую, стан. І перелаштовувати країну на військові рейки.
І тоді оці впливи або рішення чиєсь, або чиїсь рішення, або хто буде приймати там за нас рішення, вони будуть, знаєте, не так важливі. Саме важливе, наскільки готові до того сприйняти, наскільки ми готові вбивати окупантів, які приходять до нас, і наскільки ми не готові сприймати те, що ми не маємо права на свою державу.
Дякую, пане Юрію.
І це головне зараз для любого українця. Не має значення, де він знаходиться. Треба розуміти, країна у війні.
Дякую, пане Юрію. Просто маємо вже слухати новини, правда. І, шановні, ну от все, що ми робимо, просто треба розуміти, що навіть кількісна перевага росіян над українцями не є критичною із стратегічної точки зору. Ну, по великому рахунку, кожен з нас має на себе взяти трьох росіян. Ну, вони ж теж не всі воюють, хтось займається забезпеченням. Це означає, що втричі, просто треба стати втричі ефективнішими. Правда? І коли ми чуємо інформацію про те, що 51 мільярд гривень, які було виділено на Сили оборони України, десь зник, ми з вами, по-перше, маємо давати чітку відповідь на це питання, як це сталося, і робити так, щоб цього більше ніколи не відбувалося. Ну і це просто такий невеличкий приклад. Юрій Береза з нами був на зв'язку, комбат підрозділу Національної гвардії батальйону, командир батальйону Національної гвардії Дніпро-1. Пане Юрію, дякую. Тепер нарешті новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.